Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вінницький купальний сезон розпочато. І коли одні чекають на омріяну відпустку на заморських курортах, інші відпочивають на пляжах рідного міста. При цьому основним критерієм вибору має бути безпека, чистота та зручність. Ірина розповідає, для неї найголовніше на пляжі – чистота.
Чистота важлива, щоб було багато, ну, таких місць, де можна посидіти зручних. В принципі, саме головне – це погода гарна.
Також містяни мріють про більш сучасні пляжі.
Те, що будують майданчики, це правильно, на мою думку, але розумієте, оцей весь совок, ну, треба якось знищувати, щось змінювати.
Хотілося б, в принципі, щоб пляж був більш цивілізований.
То чи є на міських пляжах Вінниці всі необхідні умови для комфортного відпочинку дорослих та дітей? Давайте перевіримо. Пляж на Гонти. Тут бачимо і спеціальні грибочки, що захищають від сонця, лежаки і насипаний пісок біля водойми. Інформаційні плакати про правила поведінки в зоні відпочинку. На пляжі є також пункт, де надають першу медичну допомогу.
Тут відпочиваю, на вихідні я приходжу подихати свіжим повітрям, щоб було чисто на пляжі, можна було прийти, відпочити, не було скла під ногами. Було гарно прибрано, чисто. Були сміттєві баки.
Володимиру бракує розважальних атракцій.
Тут повинен бути і прокат човнів, і водних велосипедів. В общем, багато чого повинно бути, як в аквапарку. Повинна бути стоянка, ну, звичайно, за приємлемі гроші.
Також чоловіка дратує те, що на пляжі вигулюють собак.
Тут його вигулюють категорично не можна, а якщо вигулюють собаку, поводок, намордник, будь ласка.
Їдемо далі. Офіційний міський пляж «Хімік». Тут ситуація аналогічна. Пост рятувальників на місці. Є навіть дитяча зона для ігор і купання.
Супер, порядок навели ребята, молодцы. Очень чисто. За последнее, в прошлом сезоне, позапрошлом, сегодня тоже хорошо. Чистая вода.
У Вінниці три офіційних пляжі, де відпочивальники можуть безпечно насолоджуватися сонячними ваннами.
На всех этих пляжах они оборудованы спасательными постами, оборудованы санблоками, которые включают в себя туалет, душевую. На каждом пляже выставляется спасательный пост, находится медработник.
Да, все для оказания первой неотложной помощи у нас все есть.
Та крім офіційних пляжів, у Вінниці вистачає і закритих для купання зон. Та вінничан це не зупиняє. Ось, наприклад, як на Вишенці.
Вишенка это пляж, городской пляж. Но на данный момент он закрыт по техническим состояниям самой прибрежной зоны пляжа, потому что это опасно. Но люди все равно купаются, но посты наши там стоят.
Однозначно. Медслужба присутствует, как положено.
Тож бажаємо вам приємного літнього відпочинку. Та пам'ятайте, безпека понад усе. Купатись можна лише у дозволених місцях. Не можна заходити у воду в нетверезому стані. При перших проявах алергії, порізах чи поганому самопочутті звертайтесь у пункти медичної допомоги на пляжах. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.